У Чернівцях по вулиці Заводській освятили новий храм – церкву Преображення Господнього. Будували святиню жителі мікрорайону Денисівка власними силами та коштами впродовж трьох років. Кожен допомагав чим міг, хто будівельними матеріалами, а хто роботою. Ікони до святині передали з храмів усієї України. Зорганізував довкола себе громаду задля будівництва нової церкви пан Георгій Андрієш.
Людина должна в жизни что-то сделать для, для души, для себя, для людей. Деньги — это еще не, ничего в жизни, а что-то должно какой-то след оставить за собой людям и для нашего микрорайона.
Серед громади, яка долучилася до побудови церкви, є нащадки різних національностей – від поляків до румунів. Утім, різні мови, як і різне національне коріння, не вплинули на призначення святині, розповідає пані Галина.
Ми всі дружно зголосилися допомагати будувати цю церкву. І саме тут таке унікальне те, що румун організував нас, українців і всі нації, для того, щоб ми побудували церкву Українського патріархату і молилися за нашу єдину Україну, нероздільну, суверенну.
На відкриття храму прийшло близько двохсот жителів мікрорайону. Освячував церкву митрополит Чернівецький та Буковинський Української православної церкви Київського патріархату Данило.
Цей храм особливий тим, що він освячений в честь Преображення Господнього. І тут, на цьому мікрорайоні, немає храмів Божих. І люди потребують в даний час спілкування із Господом Богом. І тому на славу Божу побудований цей храм.
Наразі будівництво ще не завершено. Громада планує звести тут ще дзвіницю та капличку.